Всім привіт! В продажі Ford Fiesta. Автомобіль 2011 рік виготовлення. Перша реєстрація автомобіля 2012 рік. Двигун 1.4 бензин, автоматична коробка передач. По кузову авто в гарному стані, без корозії. Камера заднього виду. Літня гума. В комплекті йде з автомобілем другий комплект зимової гуми. Стан кузова, дивіться. Заглянемо в багажник. Заднє скло оригінал. Чистенький багажник, в комплекті масло, знак аварійної зупинки, аптечка. Тут домкрат, ключ, запаска, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Стан салону. Все чистеньке, ціленьке, хімчистки, поліровки по авто не робилося і не потрібно робити. По комплектації передні склопідйомники, регулювання дзеркал, мультикермо, кондиціонер, штатна магнитола. Пробіг даного автомобіля 169 тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилок немає. Автомат перемикає чудово, механічний ручник, все працює. Стан салону, стан панелі. Кермо в оригіналі, не шите, не фарбоване. Склопідйомники працюють. Лобове скло, до речі, також оригінал. Робота двигуна. Щупа не димить, двигун не митий, антифриз чистенький, фари оригінал, болти не крутилися.
По техніці все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Двигун, коробка, ходова, все в нормі. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня та мирного неба!